Я рву 4 листочки до цієї грони. Відкриваємо грону, щоб вона наливалася і червоніла.
Ага, ви обриваєте тільки до почервонівшої, а вже ту зелену ви не трогаєте,
Ну, да, вона теж наливається.
Людмила Лясова працює на даному підприємстві від його заснування. Роботу знає добре, але на своєму городі даний досвід не спрацьовує.
Дома треба теплицю, теж газ, світло, тепло, вода.
А на городі не буде такого ефекту?
Ну, на городі зовсім не ті сорта садимо. Тут, бачите, рослина росте 15 метрів.
Тепличний комплекс постійно оновлюють та вдосконалюють. Лише так можна вистояти у жорсткій конкурентній боротьбі за клієнта.
Рішення розвиватися було прийнято дуже давно. І якби не законодавчі такі всі ці моменти, якби ми себе краще почували фінансово, ми вже мали б не дві теплиці таких, ми вже мали б їх набагато більше, повірте мені. І працювало б зараз у нас не 250 чоловік, як зараз працює, а працювало вже чоловік би 300-400 навіть.
Доводиться запозичати не лише саджанці, а й технології. Тоді врожайність покриває поточні витрати, яких чимало. Головний агроном запевняє, їхня продукція без ГМО, запилюють квіти бджоли та джмелі, тож прогрес не суперечить екологічній складовій.
Весь захист проходить на біозахисті, це так називаємо біоагенти, які заселяються для поїдання шкідливих жучків.
Обласна влада конкурентну боротьбу на продовольчому ринку вітає і не вважає її перепоною для розвитку. Споживач стає головним гравцем, і це основне.
Ринок є ринок. І конкуренція на ринку спонукає в першу чергу до підвищення ефективності виробництва. А цей фактор обумовлює впровадження нових сучасних технологій. І, до речі, це є приклад, результат тої стратегічної конкуренції, яка є на ринок.
Тепличне підприємство «Украфлора» на ринку уже 16 років і за даний період пережило не одну трансформацію – від вирощування гвоздики і троянд до огірків та помідорів. І результат виявився непоганий. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, ТНВ.